Друзі, мої вітання! Запрошую передивитись прогноз на грудень, завершальний місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І в нас загальна карта місяця, тема стосунків, тема фінансів. І по цій колоді ми подивимося, в якій сфері нашого життя треба навести лад. Для чого? Щоб не тягнути якісь свої парашути, які вже тягнуться за нашими плечима, не тягнути в дві тисячі двадцять шостий рік. Часу вдосталь. Тим більше, що період на, в грудні двадцять п'ятого року в нас очікує Йоль, такий достатньо потужний енергетичний період, який складається з тринадцяти днів і дванадцяти ночей. Кожна ніч в нас, знаєте, завершальна для чогось. Да? І я вам підсвічу, в яких сферах бажано б навести лад, в яких сферах бажано вже щось пропрацювати, щось залишити, щось відпустити, щоб не тягнути ці свої парашути в двадцять шостий рік. Традиційно дивіться асцендент, він вам доповнить картину нашого прогнозу. Дякую, запрошую всі знаки зодіака. Стрільці, продовжуємо, і ви на грудень загальна характеристика. Загальна характеристика стрільці. От треба бути, там десь комусь казала, що вгамуйтеся, а вам, стрільці, скажу навпаки, давайте, давайте, рухайтесь, давайте, будьте, наносіть удари першими, да, в прямому і в переносному сенсі цього слова. Досить сидіти чемненько. Треба вигуляти свою оту темну сторону і дозволити їй тій своїй темній стороні, яка вже десь е, ну, вже заклякла десь, да, вже така невигуляна вже досить, досить, досить довго. Дайте можливість цій іншій стороні проявитися. Да? І взагалі карта про активність, активність, активність і таку активність навіть наперед, навіть не думаючи. Діяти робимо, потім подумаємо, от приблизно десь так. Я зрозумію, стрільці, це не дуже схоже на вас, але, напевне, може, треба колись спробувати. Стосунки і стрільці, стосунки і стрільці, щось ви тож Стрільці якось щось чимось невдоволені. Чимось пішли у свій власний, пішли у свій власний той всесвіт, копатися в собі. Це самостійна карта. Це не те, що я не можу сказати, що це ваш, ваш партнер вас а, якось е, не задовольнив і ви незадоволені партнером. Ви тут самі з собою незадоволені. Ви, вам щось самої в собі чи в самому собі щось не подобається. І ви ото ковиряєтесь, якось так, так, ну, грустіте, ну, щось таке, щось незадоволення, таке, щось таке ні о чому. Ну, таке, і, і, і власні якісь такі незрозумілі поневіряння і, і від, від, відмова від якихось можливостей. Ну, от, от повна така а, деструктуризація. Ну, таке. А для тих, у кого нема, тут, в принципі, в стосунках, не стосунках, без різниці, бо я прошу, зверну, звертаю увагу на вас самих, не на ваших партнерів, на ті, що є, і ті, що не можуть до вас прийти, а в контексті того, що ви тут зайнялись самокопанням, самобічуванням і поневіряєтесь, і, і ну, щось таке, ну, хай будуть честь і хвала вашим партнерам, що вони вас терплять в такому стані. Якщо, а якщо партнера нема, то, ну, чесно кажучи, він вас на такий стан він, ну, і не підтягнеться. Давайте завершайте свої оці а, філософські роздуми і е, як-то е, находьте порозуміння, взаємодію зі своїм партнером. Вийдіть із своєї власної ракушки, бо ви дуже глибоко туди вже залізли, і взаємодійте з партнером. Так, стрільці гроші, стрільці гроші, стрільці гроші. Ну, я зрозуміла вас, стрільці, бо яке тут кохання, коли тут по грошам жопінька. Вибачте мене. Ну да, з грошима не альо. А, але це ж не завжди так буває. Ну, можливо, місяць такий, ну, можливо, період такий. Все буде добре, стрільці, не треба перейматися. Можливо, вам тут і кажуть, що не треба от, впасти в позицію жертви і кручиніця, а треба якось актив, активуватися. Да? Ну, в тій сфері, в якій не спрацювала, беремо іншу сферу. Бо ви можете дійсно зайти в позицію Жертви і, і ніяк не реалізуватися. А загальна характеристика карти на місяць нам сказала: давай, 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 бігом, бігом, активнічаємо, активнічаємо. А у вас тут позиція така, м-м, все, все пропало, все пропало, і, і для чого жити, все погано. І от так от. Ну, таке буває насправді, ну час такий, зима нарешті, да? Трошки приунилі, буває. Так, в чому наводимо лад? В чому наводимо лад? В своїй сфері діяльності. В своїй сфері діяльності треба щось робити. Не страдати, не знову страдати ще в ще більшій ступені, а діяти, діяти, діяти. От вам тут сказали, роби, давай щось роби, не страдай, да? Не відсвічуй, не, тяг... не треба ото вдягати білу простиню і повзти на кладовище. Роби щось, роби щось, роби. Давайте, стрільці, щось робіть, щось робіть, але не страждайте.